Друзі, всім доброго дня! Важкий люкс на майданчику AutoPOINT. Ви зможете придбати у нас ще один прекрасний автомобіль, а це ультракомфортна BMW п'ятерочка 520, двушка дизель. Автомобіль з Європи, один власник за кордону. Їздив, забирав Сергій власноруч цей автомобіль. І це відбувалось прям крайне сентиментально. Люди купляли в салоні цю машину, європейці, і біля салону захотіли її продавати. Тож така невеличка історія щодо придбання Сергієм цього автомобіля. Що по машинці? Повністю обслужена, колодки передні, задні, мастила, усі фільтра замінені буквально кілометрів 500 назад. Шикарна комплектація, практично максимальна. 11 рік випуску. Всі документи для постановки на облік є. Заводський біксенон, протитуманочки передні, задні, парктроніки передні, задні, омивачі фар, шикарні легкосплавні диски, плюс встановлена гума свіженька, це 18 рік Bridgestone, також не дешеве удовольствие, 17 легкосплави в шикарному стані, без бордюрної хвороби, затонована в якісно дорогу пленочку, і лобове скло, і всі вікна. Виглядає досить симпатично. Дуже красивий колір автомобіля, такий коричневий, приємно коричневий колір. Автомобіль без жодного підкрасу, вся в рідній фарбі, універсал. Що класно, що повністю обслужена. Вам не треба ні вкидати сюди ні копійки, все зроблено, їде шикарно. Плюс у нас дуже-дуже м'яка підвісочка, ззаді пневмо. Дорогі друзі, машинка просто на всі 200%. Маємо електропривід кришки багажника. Здоровезний багажник, так як це у нас універсал. Так? Є важелі, щоб відкинути спинки сідушок ззаду. Плюс у нас заводський фаркоп є, також його можна вмонтувати. Тут такі ніші у нас. Шикарний світлий, світло-бежевий салон. Плюс у нас фейк підлога є з таким органайзером, мікроліфт. Ну тут ззаду ми знайдемо величезний акумулятор. Це сотка, напевно, не бачу. Але дуже потужний, живенький, в принципі, заводить чітко. Плюс у нас фішечка ще є така в кришці багажника. Це окремо відокремлюється і відкривається, бачите, така шторочка. І цікаво, що закривається також все. Ми її закрили, і шторочка сама закрилась. Тепер перейдемо до салону. Салон в шикарному стані. В автомобілі, до речі, родного пробіга 290 тисяч, але салон прекрасний просто. Світло-бежевий салончик, шкіра ідеальна, чистенько. Резинові килимочки встановлені. Плюс підлокітник з підстаканечками обов'язково. Туточки у нас все відкривається. Все робить, все класно. Шторочки є, подивіться, є окрема шторочка на оцю форточку і плюс є шторочка на вікно. Блистить, все класно. Повний електропакет склопідіймачів, електрорегулювання є. До речі, у нас є електрорегулювання водійської і пасажирської сідушки справа, так? Є у нас такий виліт по сідушечки.
І спереду. Маємо датчик світла, туманочки передні, задні, бортовий комп'ютер, шкіряне мультикермо, 292 тисячі кілометрів оригінального пробігу. Плюс до всього маємо бардачок отакий, який є підлокітником. Автомат надійний, вибір режиму їзди, їде дуже добре, максимально добре. І саме класне, що це по розходу палива ви взагалі не будете ощущати. По місту десь літрів 8, по трасі десь літрів 6. Але їде так, як вам треба. Плюс мультимедіа така є. Вибір режиму їзди, спорт, економ, як вам зручно. Двозонний клімат-контроль, заправлений, холодить. Плюс підігріви передніх сидінь, запуск кнопки, старт-стоп, датчик дощу також в автомобілі у нас є. Сервісна історія і прекрасний стан автомобіля. Тож, друзі мої, я вас запрошую на майданчик. Автомобіль ви зможете подивитись і проїхатися на ньому. Як прийдете на майданчик в повному порядку, і такого комфорту ви дійсно знайдете не у всіх, далеко не у всіх машинах. Тож, я вас запрошую. 14 500 цей автомобіль буде коштувати. Торг є, обміни є. Тож приїжджайте, пропонуйте, ми вас запрошуємо.